Фріланс відкриває багато нових можливостей, але водночас вимагає обережності, адже шахраї активно користуються довірою та необізнаністю фрілансерів-початківців. Ба більше, навіть досвідчені спеціалісти можуть стати їхніми жертвами. Щоб цього не сталося з вами, у цьому відео я розповім, як розпізнавати шахрайські схеми та з якими із них я стикалася особисто на Upwork і Fiverr. Всім привіт! Мене звуть Надія і ви на каналі Креативна Фрілансерка. Я відкрила для себе фріланс 7 років тому і з того часу жодного дня не працювала в офісі. За цей час я працювала із майже зі 100 клієнтами з усього світу у сфері маркетингу і допомогла багатьом вийти на фріланс. А перед тим, як почати це відео, я хочу пояснити, що моя мета довести, що почати працювати в інтернеті може кожен. І тому саме на цьому каналі я планую крок за кроком супроводжувати вас до омріяної цілі – фінансової незалежності. Я за вас тестую різні фішки та ідеї, збираю матеріал, аналізую тренди і викладаю вже готовий результат у відео, фактично виступаючи провідником у світ заробітку онлайн. Тож обов'язково підпишіться на канал, аби і далі мати змогу отримувати корисний контент. Нещодавно одна із моїх підписниць поділилась ситуацією, з якою вона зіткнулась на платформі Fiverr. Вона тільки зареєструвалася і отримала повідомлення від замовника, який заявив, що нібито для підтвердження угоди на її карті має бути мінімум 200 євро. Вона була розгублена і не знала, чи це справжня вимога, чи просто спроба шахрайства, щоб змусити її витратити гроші. На жаль, це класична шахрайська схема, коли шахраї під різними приводами намагаються змусити фрілансера надати доступ до своїх коштів або підтвердити платіж, який потім не повернеться. Fiverr ніколи не вимагатиме, щоб на карті були кошти, так само як і Upwork, для підтвердження замовлення чи будь-чого іншого. Це така дуже проста і поширена схема, і такі повідомлення часто надсилають фрілансерам, які тільки-тільки починають працювати на Fiverr і шукають свої перші замовлення. Ще один варіант – вам можуть надіслати посилання для нібито підтвердження платіжних даних. Але важливо знати, що Fiverr майже миттєво блокує такі посилання. Якщо ж ви все-таки отримали підозріле посилання, не переходьте за ним і, звісно, не надавайте свої платіжні дані, навіть якщо у вас просять їх у повідомленні. І ще один поширений вид шахрайства на Fiverr – це коли вам повідомляють, що замовлення вже нібито оплачено, і надсилають посилання чи скріншот, який ніби підтверджує цю оплату. Однак, коли ви заходите в свій кабінет на Fiverr, жодних нових замовлень ви не бачите. Ось як це виглядає.
Щоб переглянути свої реальні замовлення, які були оплачені на Fiverr, вам потрібно, щоб ви були у вкладці Dashboard, і тут ви бачите свої активні замовлення, Active Orders, ось воно знаходиться тут. У мене тут <laughs> одне замовлення, яке висить, бо клієнт мені ніяк не відповідає, що трапляється теж. Але це реальне замовлення. І ще я хотіла показати вам, як виглядає справжнє замовлення, як виглядає переписка і які є варіанти, як у вас реально можуть замовити на Fiverr. Є два способи, як у вас можуть замовити на Fiverr. Перший – це вам можуть написати повідомлення у Direct, і, власне, ось так виглядає повідомлення, і воно стосується ось цього гіга. I will create a natural spokesperson video. І клієнт пише мені, який у нього запит, що йому потрібно зробити. Він надсилає посилання на це Google Drive. Google Drive виглядає як адекватне посилання, яке Fiverr не заблокував. І також тут є файл. Насправді всі файли Fiverr також перевіряє на наявність вірусів, тож файли зазвичай безпечно відкривати. У мене ніяких проблем з цим ніколи не було. І тут видно, що це реальне замовлення і що людині реально потрібно в даному випадку отримати відео. І я відповідаю, надсилаю своє портфоліо і приклади робіт. І у нас далі проходить процес комунікації, обговорення. Якийсь час це насправді займає. Це може бути за один день, а може бути за декілька днів. Ви дійдете згоди, щоб все-таки отримати замовлення. І це абсолютно нормальний варіант. І це добре, коли у клієнта є питання і коли у вас є питання. Я, наприклад, запитую, чи потрібно вам додавати субтитри до відео, чи є якісь приклади, що вам подобається. Ось він надіслав мені приклад. Ще я називаю ціну, ще у мене тут стара ціна, до цього була досить невелика. Ось, ми тут обговорили всі деталі, і тоді я надсилаю офер. Ось тут внизу є кнопка Create an Offer. І, власне, це можливість дати клієнту заплатити за вашу послугу, і платити одразу він має наперед. Ви обираєте, щодо якого гіга ця послуга, наприклад, щодо цього. Ви обираєте, яким чином буде проходити оплата, це одноразова оплата, чи це поетапна оплата, чи ви хочете, щоб клієнт, якщо це постійний клієнт, то ви можете запропонувати йому підписку на вашу послугу. Але в даному випадку, коли клієнт звертається лише вперше, то це single payment зазвичай. І ви вказуєте ціну за відео.
Хай буде 50 доларів. І ось тут обов'язково треба описати, там де Describe your offer, що ви будете робити. І тут ви описуєте всі ваші попередні домовленості, тому що, по суті, це як ваш контракт. І потім ви можете, якщо у вас виникають якісь спори, то ви можете звертатися до служби підтримки Fiverr, у вас є контракт, ви виконали роботу, це є ваш контракт. Ось таким чином він може, далі ви надсилаєте офер, і клієнт має прийняти цей офер і провести оплату, і тільки після цього ви починаєте замовлення. Другий спосіб, він не завжди є ідеальний, але ви маєте пам'ятати, що будь-який клієнт, якщо у вас є gig, може купити ваш gig одразу ось звідси із сторінки гіга. Тому я раджу насправді писати десь, якщо вам не підходить цей варіант, то в описі написати "Please contact me before order", тому що не завжди всім це підходить, щоб замовляти одразу з гіга. Ось це реальні тільки два варіанти, як у вас можуть замовити на Fiverr. Всі інші — це, скоріш за все, шахраї та скам. І не піддавайтеся їм і не слухайте, якщо вам пропонують оплатити десь там, на PayPal, на Wise, ще кудись, надіслати свої платіжні дані. Ні. Тільки ці два способи є можливі на Fiverr. І якщо ви бачите, що на Fiverr вам приходить ось таке підозріле повідомлення, то одразу раджу зробити report, як це зробити. На будь-яке насправді повідомлення, тут ви можете навести на нього курсором, і тут є три крапки, і тут Report. І, власне, ви натискаєте і вказуєте, що це за випадок, і одразу заблокують цього клієнта. І навіть вам не потрібно йому відповідати, якщо це скамер, то одразу він заблокується, і це не буде впливати на ваш score, на відсоток відповіді на запити. І ще дуже часто на Fiverr чи Upwork клієнти можуть просити вас перейти поза межі платформи, наприклад, у Telegram або WhatsApp. І це одразу має бути для вас сигналом. Так, у мене були випадки, коли я переходила в інші месенджери чи на пошту із клієнтами, але це завжди були перевірені клієнти, з якими я вже мала попередній позитивний досвід співпраці. Хочу наголосити, що не раджу відразу з самого початку виходити із платформи, оскільки є велика ймовірність, що це шахрайство, особливо до підписання контракту чи отримання замовлення. До того ж, передача ваших контактних даних до підписання договору заборонена офіційними правилами як Upwork, так і Fiverr. І за це вас можуть заблокувати на постійній основі. Тому будьте обережні, офіційно передавати контактні дані можна тільки після укладання контракту на Upwork. Якщо, наприклад, вам потрібно передати доступи або надіслати invite в якусь робочу систему клієнта, Це можна робити, але пам'ятайте про обережність у будь-якому випадку. І ще на Fiverr і Upwork ніколи не варто починати роботу без попередньої оплати або офіційного контракту. На Fiverr клієнт завжди сплачує замовлення наперед, ще до того, як фрілансер почне працювати. На Upwork же потрібно укласти договір, у якому чітко прописані всі умови співпраці. Це може бути або контракт із погодинною оплатою, або договір із фіксованою ставкою. Важливо, щоб у контракті були зазначені всі ключові моменти: технічне завдання, терміни, умови оплати та будь-які інші домовленості. Якщо клієнт відмовиться платити або не підтверджує виконане замовлення, Upwork може компенсувати оплату, але тільки якщо всі умови були дотримані вами. Для цього вся комунікація має відбуватися виключно в межах платформи, щоб залишався архів переписки та всі передані файли. Це важливо, бо саме ці матеріали можуть стати доказами, що робота була виконана. Якщо ви проводите співбесіду, наприклад, у форматі відеоконференції, то це також варто робити через Upwork, оскільки платформа зберігає записи зустрічей, і вони також можуть бути використані як підтвердження ваших домовленостей. Якщо у вас погодинний контракт, обов'язково використовуйте офіційний трекер від Upwork. Він фіксує час роботи, робить скріншоти екрану, відстежує активність клавіатури та мишки. І ще дуже важливий момент – завжди треба заповнювати вкладку «Мемо», де потрібно вказати, над чим саме ви працюєте в той чи інший момент. Це може здаватися дрібницею, але якщо виникне суперечка з клієнтом, відсутність мемо може зіграти не на вашу користь і є ризик, що ви програєте диспут. Тому до цього теж треба ставитися доволі серйозно. Ще одна шахрайська схема, яка зараз прям поширена на Upwork і на яку можуть потрапити навіть досвідчені фрілансери, виглядає ось так. Ви отримуєте повідомлення, яке здається офіційним зверненням від адміністрації Upwork, де йдеться про перевірку аккаунта. Далі вас просять надати дані вашої картки для підтвердження. Потім шахраї просять більшу суму, стверджуючи, що це потрібно для купівлі конектів. Але це не так. Ця схема особливо небезпечна через те, що після останніх хвиль блокування аккаунтів на Upwork багато фрілансерів насторожені, і тому навіть досвідчені можуть не помітити обману. Щоб захистити себе від таких випадків, слід завжди перевіряти домен, з якого надходять повідомлення. Ніколи не ділитися даними картки через повідомлення від підтримки. Одразу повідомляти у реальну підтримку Upwork про підозрілі акаунти і пам'ятати, що справжня підтримка Upwork ніколи не просить платіжні дані через повідомлення. І був у мене випадок на Upwork, який трапився зі мною.
Одного разу я отримала офер, тобто пропозицію контракту від незнайомого клієнта, з яким до цього ми взагалі не спілкувалися. Мені одразу запропонували погодинний контракт із досить високою ставкою, але що мене насторожило, не було жодних деталей про саму роботу, лише назва вакансії. Коли я спробувала перейти до подробиць, мені виявило, що такий пост вже не існує. Звісно, я не прийняла цей офер, але мені стало цікаво, в чому суть цієї шахрайської схеми, тому я написала клієнту, але, знову ж таки, я нічого не підтверджувала і не брала офер. І тут починається цікаве. Відповідь клієнта була досить дивною. Клієнт почав хвалитися, що у нього такі великі бюджети, йому потрібна допомога із налаштуванням таргетованої реклами, а також, що у них є 10 тисяч доларів на місяць на рекламу. Це вже здавалося досить підозрілим, адже клієнти із такими великими бюджетами не скидають офери просто так, без обговорення деталей проєкту. Крім того, він почав заявляти, що його річний дохід 1,5 мільйони доларів на місяць, і що у нього так багато роботи насправді. Потім він надав мені посилання на свій сайт та фейсбук-сторінку, де виявилось, що це був реальний сайт, який продає сукні. Однак це зовсім не означає, що пропозиція була реальною. Далі він запитав про мій попередній досвід, на що я відповіла і дала свій попередній досвід. А через деякий час він повторив те саме питання, хоча я вже дала відповідь. Це було досить дивно. Потім клієнт сказав, що у нього є файл з усією інформацією про рекламну кампанію, яку він хоче запустити, та паролі до його соцмереж, і запропонував надіслати цей файл мені на електронну пошту. Я попросила його надіслати прямо через Upwork, щоб я могла подивитися його там. У відповідь він надіслав скріншот нібито іншого профіля фрілансера, який заробив із ним вже 7 тисяч доларів. Але я знаю, що на Upwork є відкритий доступ до інформації про замовлення, тому вирішила перевірити цього фрілансера. Я знайшла його профіль і з'ясувала, що в його історії замовлень немає нічого схожого, а той скріншот був просто намальований у фотошопі. Тоді я відмовилася надсилати свою пошту і сказала, що не хочу ділитися особистими даними, на що він запропонував написати йому на електронну пошту. Після цього я його одразу зарепортила, надіслала в службу підтримки Upwork, і вони його заблокували. Чому це небезпечно? Тому що такі шахраї, отримавши вашу пошту, можуть надіслати листи з вірусами, які заблокує ваш комп'ютер. Тому завжди будьте обережні, якщо від вас вимагають особисті дані через платформу чи сторонні канали. До речі, ця схема досі актуальна, і одна із моїх підписниць нещодавно на неї потрапила. У неї ще не було жодних замовлень на Upwork, і коли їй прийшов схожий офер, то вона одразу його прийняла, навіть не задаючи питання клієнту.
Тож шахраї досі використовують необережність і недосвідченість фрілансерів. А вам раджу ніколи не приймати офер, якщо в ньому немає жодних деталей роботи. І наостанок хочу поділитися кількома порадами, як уберегтися від недобросовісних клієнтів на етапі подачі заявки та cover letter у, щоб ви уникнули таких неприємних ситуацій та не витрачали зайві конекти. Тож, перед тим, як подавати заявку, зверніть увагу на кілька важливих моментів. По-перше, перевірте, чи підтверджений у клієнта спосіб оплати. Це важливо, адже якщо клієнт не підтвердив спосіб оплати, є ймовірність, що він може бути несерйозним, і ви просто витратите на нього час та конекти, або він може навіть намагатися вас обдурити. Цю інформацію про клієнта ви можете знайти у кожному описі, і має бути така синя галочка Payment Method Verified, і там же ви можете знайти іншу важливу інформацію. Тож, по-друге, дивіться, як давно клієнт зареєстрований на платформі. Нові акаунти можуть бути підозрілими, особливо якщо вони активно відкривають нові вакансії, але не наймають фрілансерів. Це може вказувати на те, що клієнт намагається перевести співпрацю поза межі Upwork, що є забороненим і ризиковим. Тож тут важливий момент – це співвідношення відкритих вакансій та найму. Якщо вакансій багато, але клієнт не наймає людей, це має вас насторожити. Тим не менш, не всі нові акаунти є шахрайськими, але є велика вірогідність, що клієнт-початківець на Upwork може сам не до кінця розуміти, як працює система, тому це може ускладнити комунікацію. Також обов'язково звертайте увагу на умови вакансії. Якщо вони виглядають занадто привабливо, наприклад, висока оплата за просту роботу, це має бути червоним прапорцем. Часто це сигналізує про шахрайські схеми. І, звісно, перевірте відгуки про клієнта. Якщо у нього вже є негативні відгуки, краще не починати співпрацю. Це, звісно, не означає, що він шахрай, але це може бути проблемний токсичний клієнт, з яким краще не мати справу. Тож давайте підсумуємо основні рекомендації, як убезпечити себе від шахраїв. По-перше, ніколи не передавайте свої контактні дані і не переходьте за межі платформи із незнайомими клієнтами до підписання контракту. Це як, знаєте, дітям кажуть, не йдіть із незнайомцями, якщо вони вам запропонують цукерочку. Бо це, в свою чергу, не тільки може стати ризиком потрапити на шахраїв, а ще й призвести до блокування вашого аккаунту на Upwork і Fiverr. По-друге, ніколи не платіть за нічого і не передавайте свої платіжні дані. Єдині винятки – це коли вам треба купити конекти через офіційну систему платформи Upwork або верифікуватися на Fiverr. Але завжди перевіряйте домен сайту, на якому вводите свої дані, адже шахраї можуть маскуватися під офіційні платформи І ніколи не переходьте за підозрілими посиланнями. І третє, якщо вам в принципі здається, що замовлення підозріле, наприклад, занадто вигідні умови або клієнт не уточнює деталі перед офером, краще утриматися від подачі заявки або прийому такої пропозиції. Також не починайте роботу без попередньої оплати або укладення контракту. На Fiverr клієнт завжди має оплатити замовлення наперед. На Upwork обов'язково укладайте контракт із чітко прописаними умовами та оплатою, будь то погодинна ставка чи фіксована сума. Не забувайте перевіряти профілі клієнтів. На Upwork і Fiverr є чимало відкритої інформації про них. Якщо вона відсутня або викликає у вас сумніви, це може бути поганим знаком. Тож, будь ласка, дотримуйтесь цих простих правил і сподіваюся, що це допоможе вам не натрапити на шахраїв і не повестися на їх уловки. Я вже працюю на фрілансі давно, і слава Богу, мені пощастило, бо жодного разу я не мала реального досвіду, що у мене там вкрали гроші чи ще щось. Я, звісно, бачу ці речі, але я можу їх вчасно помічати і не відповідати або одразу блокувати таких клієнтів. Тож, якщо у вас є якісь сумніви, то пишіть в коментарях під цим відео, я буду рада вам допомогти. І насправді просто напишіть якийсь приємний коментар, давайте підтримувати один одного. І це дуже підтримує мій канал і виход нових відео. А ще, якщо ви не підписані досі на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку до цього відео, щоб і далі отримувати корисний контент про фріланс і про онлайн заробіток. І до зустрічі у наступних відео. Па-па!